З нами на зв'язок вийшла Катерина Косинська, заступниця директора е, наукової бібліотеки Українського державного університету імені Михайла Драгоманова. Вітання, пані Катерино.
Добрий вечір.
Пані Катерино, дізналася, що ви вирішили провести такий флешмоб, присвячений Дню Соборності України, який ми будемо відзначати завтра, двадцять другого січня, який називається «Книжковий ланцюг єдності». То чи можете розповісти про і деталі цього флешмобу, хто яким чином може долучитися, які регіони він має охопити і які його головні цілі?
Е, ну, насправді, е, кожен може стати учасником цієї, цього флешмобу. Е, достатньо просто сфотографуватися з книжкою, ем, автора, який так само з регіону, з якого є учасник, і виставити його в Фейсбуці. Е, ми перевіряли сьогодні, вже є тисяча вісімсот дописів, е, що є дуже круто, і я вважаю, що, е, це успіх насправді. Я, е, побачила, що ми захопили повністю, е, закрили повністю мапу України, тобто ланцюжок єдності вдався. А, м, мета – популяризувати українських письменників, е, не тільки таких відомих, яких ми всі знаємо, та, там Шевченко, Франко, а саме от з різних, з різних регіонів, тому що ми знаємо, що є, е, багато авторів, але з яких регіонів, на жаль, не знаємо. Тому, ем, я думаю, для багатьох було б цікаво побачити, е, хто з яких регіонів. І от мапа насправді виявилася ду-, дуже цікавою. Є і відео, є і фото люди виставляли, тобто це дуже приємно. Е, і ми ставили собі дійсно за ціль, е, популяризувати якомога більше, ем, авторів. І для себе теж я відмітила дуже багато цікавих моментів.
Пані Катерина, це можуть бути як е, сучасні автори, так і класики відомі, як ви зазначили, Шевченко, Леся Українка і так далі. І що має бути ще в дописі, окрім фото? Чи має там щось йтися про автора, якщо він мало відомий, чи про сам твір, якась анотація, чи якийсь хештег обов'язковий?
Ну і де можна побачити учасників цього ланцюга?
Е, має бути обов'язково хештег, ем, книжковий ланцюг єдності. Е, щодо автор, щодо, е, підпису автора, це за бажанням насправді. Е, я б додавала, та це, я думаю, що всім було б цікаво, е, прочитати саме про автора, про, е, трошки про біографію, можливо, чим, е, займався, ну, і так далі. От, е, ще можна додати якесь патріотичне гасло, це теж було б досить цікаво.
А де можна побачити учасників ось цього книжкового ланцюга єдності? Це на якій сторінці, чи це можна викладати в себе, наприклад, в соціальній мережі, саме в Фейсбуці чи в якихось інших мережах?
Е, з- Більшість виклала вже в Фейсбуці. Та ми ставили за мету, щоб був Фейсбук, але бачили, що е, виставляли в Інстаграмі. Це можна робити в себе на сторінці, можна на сторінках своїх бібліотек, а можна в сторісах. Е, тобто неважливо, ми все одно за цим самим хештегом можемо перевірити ем, е, ну, самі дописи і перевірити кількість і хто прийняв участь.
Пані Катерина, ви сказали, що вже є представники усіх областей України. Скажіть, а багато дописів з Криму, Донецької і Луганської областей?
А з Криму бачила два дописи, але це, ем, е, це дівчата, які переїхали з Криму в шістнадцятому році. А з Донеччини маємо близько двадцяти дописів, і з Луганщини, е, десь двадцять-тридцять, двадцять чимось, здається, дописів. А що я вважаю дуже круто, а, бо дійсно хотілося б, щоб всі регіони були представлені.
Мгм. А чи є, наприклад, ті люди, які виїхали після війни е, за е, територію нашої країни, за кордон, е, чи вони теж май- мають можливість долучитися до Дня Соборності України таким чином?
Е, Звісно, закликаємо всіх доєднатися, е, хто вимушений був виїхати, це було б дуже, дуже круто. Е, Ще маємо можливість, тому що конкурс триває, флешмоб триває до, триває до завтра включно. Е, У нас, до нас навіть звернулися з Литви, е, написали нам на пошту молодіжної с-, секції, що хочуть доєднатися і чи можуть вони взяти участь. Е, Тому <laughs> ми погодилися, звісно, і також маємо допис від Литви з підтримкою, е, підтримкою нас.
Мгм. Е, А ще скажіть, будь ласка, е, стосовно е, все-таки е, книг, чи ви будете згодом якийсь проводити аналіз, чи з- з- збирати цю е, інформацію, е, яких, можливо, більше авторів, це мусить саме бути українські, чи можна, наприклад, е, а, якісь іноземні е, перекладені книги теж е, з ними е, доєднуватись до цього ланцюга?
Е, Так, по завершенню флешмобу ми плануємо проаналізувати, а, які регіони були більше представлені, яких авторів, е, більше представляли. А, тому що от перед ефіром та, я зайшла, подивилася, е, ну, більшість дописів – це Центральна Україна і Західна Україна. А, але все ж таки ще раз скажу, що дуже рада, що взагалі вся географія вс-, нашої країни закрита, тому а, це дійсно круто. З приводу авторів, е, вони можуть бути різні. Ми не робили акценти на якому, ну, на якимось конкретних, ем, критеріях, тому люди вільні вибирати, е, саме яких авторів вони хочуть представляти і, е, з яких регіонів, відомих, невідомих, маловідомих. Тому, ем, закликаємо доєднуватися, ще флешмоб тримає.
Пані Катерино, ну і цікаво, чи достатньо у нас зараз, зокрема, книг про День Соборності, про е, ті часи Української Народної Республіки, які, від, про ті події, які відбувалися більше ста років тому, чи є зацікавленість, зокрема, і в студентів стосовно того, як це все відбувалося тоді?
Е, Насправді змінилися запити і від студентів, і від викладачів, тому що, наприклад, от я працюю а, у ві- відділі книг... на науковому абонементі, тобто книговидача, та я бачу, які запити а, від студентів ідуть, і можу сказати, та в більшості змінилася е, затребуваність книжок, але ем, тішуся, що в нашій бібліотеці у нас достатньо ем, літератури, у нас окремий історичний факультет, е, тому літератури цієї у нас достатньо, та, і ми повністю задовольняємо потреби користувачів. Якщо є якісь унікальні е, запити і потреби, то ми дозамовляємо і або м, беремо це як міжбібліотечний абонемент, або з іншої бібліотеки, тому що є дійсно дуже унікальні запити. Ем, і не в всіх бібліотеках є, наприклад, примір-, е, примірники там тої чи іншої літератури, тому а, намагаємося якось обмінюватися і, ну, теж ці питання закривати.
Пані Катерино, я пригадую День Соборності минулого року і відслідковував так, як по Україні, в якому місті, як святкують. Ну, зокрема, у нас в Луцьку є пам'ятник Грушевському, там до нього покладали квіти. А в Дніпрі, як виявилось, немає пам'ятника, який би асоціювався з цим днем, і там чомусь поклали квіти до пам'ятника Тараса Шевченку, хоча він помер задовго до е, тих подій, які, власне, мають відношення до цього Дня Соборності. То, на вашу думку, от зараз, коли в нас триває повномасштабна війна, і перший удар якраз ці регіони східні, північні, південні на себе найважчий удар взяли, і зараз ми знаємо, там загалом великий сплеск патріотизму, то, на вашу думку, чи, можливо, у вас є навіть якісь більш-менш об'єктивні дані, чи зросла зацікавленість саме до української книги? Адже ми знаємо, що саме з книги культури загалом виникають потім і пам'ятники, які увіковічнюють цю культуру. То чи українська книга там стала популярнішою за цей рік, і чи з'являться там все ж таки в цих регіонах більше пам'ятників, які будуть символізувати визначні дати, події і особистості в історії України?
Ну, те, що там поменшало російських пам'ятників, то це факт.
Так, то це точно, так.
Та, це факт. Те, що поменшало, це факт, і збільшилося дійсно. А, українці настільки, м, зрозуміли свою, а, ідентичність, я б сказала, мабуть, тому що Ми стільки років жили під цим російським гнітом, та, тому, і, ну, не розуміли, наскільки ми унікальні, наскільки ми сильні, наскільки ми єдні. І зараз дійсно дуже видно, наскільки запити від користувачів бібліотек змінилися, наскільки вони вже не беруть російською мовою літературу. Ну, дуже змінилося насправді. Коли користувачі приходять і кажуть, там книжку взяти і називають назву, а ти кажеш, що от є російською, на жаль, українською у нас поки що нема. Вони кажуть, ні, я шукаю саме українською. От, тому ми докуповуємо, заміняємо, більшість російської літератури вже списана, її вже немає в фондах бібліотек. Ем, і це великий плюс, тому що бібліотеки відіграють велику роль в становленні культури. Тому дійсно багато що зміниться, ще попереду дуже багато змін, ми їх чекаємо, і я вірю, що все буде якнайкраще.
Пані Катерино, цікаво, що для вас День Соборності і чи змінилося у вас ставлення до цього свята після е, початку цієї великої війни?
Звісно, змінилося ставлення. Я намагалася і раніше доєднуватися до цього, тому що саме тут, в цей день, відчуваєш, наскільки ти незламний, наскільки ти, ти сильний, наскільки у нас народ єдиний. Тому я всім українцям бажаю терпіння, сил і віри в наші Збройні Украї... Збройні Сили України. Все буде, все буде, все буде добре, все буде наша перемога.
Все буде Україна. Дякуємо, пані Катерино. Отож, Катерина Косинська, заступниця директора наукової бібліотеки Українського державного університету імені Михайла Драгоманова, була з нами в ефірі громадського інтерактивного та Радіо один.
Дякую.
Ну і говорили ми про книжковий ланцюг єдності, який триває в соцмережах. Закликаємо всіх наших глядачів та радіослухачів доєднуватися до цього ланцюга. Все ви знайдете в соцмережах і обов'язково ставте хештег, викладайте свої фотографії із книгами. І таким чином створюємо, давайте створимо ось цей ланцюг єдності дві тисячі двадцять три. Дякуємо вам, на все добре, пані Катерино.
Дякую, до побачення.